Сьогодні я хочу познайомити вас з технікою аптечки технік ка пе те «Писати про пережите». Коли ми стикаємося з життєвими викликами, болісними подіями, іншими випробуваннями, нам важливо знайти слова, щоб висловити пережите, почути і зрозуміти себе, укласти спогади у своїй пам'яті, зцілити те, що потребує зцілення. Писати про пережите ще й важливо тому, щоб осмислити свій досвід та винести з нього уроки на майбутнє. Як робити цю вправу? Виділіть для письма близько п'ятнадцяти хвилин часу. Бажано тоді, коли ви маєте певний безпечний простір, щоб побути наодинці з собою. Ви можете писати на папері, в комп'ютері, чи навіть якщо немає такої можливості, просто говорити у диктофон чи вголос. Важливий не стільки спосіб, скільки можливість висловити те, що є в глибині душі. Знайти слова, що ви пережили, що відчуваєте. Прислухайтесь, про що ви хочете писати. Насамперед, ми радимо писати про нещодавні болісні події. Це можуть бути події вашого життя, які є далеко, але тим не менш вони болять і потребують вашої уваги. Це може бути про певний період вашого життя або про певні події з вашого життя, наприклад, як стосунки, пошук сенсу життя, пошук себе, ваші мрії та інше. Коли ви пишете, дозвольте собі бути вільним і щирим, писати про події, почуття, думки, дії. Якщо ви хочете не лише писати, а й малювати, чудово, зробіть це. Ви можете зберегти написане, можете знищити на ваш розсуд. Пам'ятайте, коли ви пишете, ви не лише розповідаєте собі, а ви ще слухаєте себе. Тож дозвольте тій частині вас, яка несе в собі болісний емоційний досвід, вільно говорити, а іншій частині вас співчутливо, неосудливо слухати і мудро з любов'ю відповідати. І ще важливо, спроби описувати пережите на письмі можуть перерости у звичку вести щоденник. А це не тільки про біль, це і про радісні, щасливі моменти вашого життя. І цей щоденник може служити скарбничкою вашої пам'яті. Іноді ви відчуваєте, що написали те, що хочете поділитися з іншими.
Зробіть це у розмові, листі чи у формі публікацій в соціальних мережах. Писати – це дарунок собі, але це теж можливість подарувати свою історію іншим. Емі Тен.